Доброго дня, діти! Що це? Хто це той метелик? Чи листочок, чи метелик? Понад квітами літа в луг зелений заверта, а в квітучім зеленлузі всюди друзі, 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 коник друг, мурашка друг, словом, друзів повен луг. І метелик поміж ними сяє крильцями своїми, усіма чотирма всіх у лузі обійма. Про кого цей віршик, діти? Про комах. І ось на цьому тижні я пропоную вам подружитися із комашками. Ми з вами будемо спостерігати за комахами. Ви багато чого дізнаєтесь про метеликів, окрасу літньої природи. У нас буде екскурсія на пасіку. Ви дізнаєтеся, як там живуть бджоли. А ще дізнаєтеся про професію пасічника та як бджілки виробляють солодкий корисний мед. А потім ми з вами зробимо іграшку бджілку із кіндер-яйця. Потім зробимо галявину для коника стрибунця. А ще я розкажу вам казку про равлика і лева, і ми намалюємо равлика з хатинкою на спинці. Ви дізнаєтеся ще про одну професію – ентомолога. Це вчений, який вивчає життя комах. Звичайно, буде багато цікавих ігор. Тож починаємо тиждень комах.